Доброго вечора чи доброго дня, в залежності, коли ви це будете дивитися. Я сьогодні прийшов трошки втомлений, але ж з піднятим настроєм. Чому? Ми прибирали наслідки оцієї атаки 10 і 11 цього місяця, жовтня. Жовтень жовтий, але ж листя ще зелені, бо морозів немає все. Але ж мова не про це. Розбиті всі вікна, всі двері, і навіть <clears throat> внутрі будівлі повибивала і вікна, і двері, і стелю <laughs> навіть. Але ж це таке. Головне, що у нас ніхто не постраждав. Це головне. Злякалися, зрозуміло. Я не встиг після першого прильоту злякатись. Просто так було подив такий. А після другого я злякався. Прибрали майже все, і на завтра ще залишається робота. І що я вам можу сказати? Да? Можна і дім відбудувати, відремонтувати, і двері нові поставити, і вікна нові поставити. Але ж людину, а загибли в інших місцях, люди загибли, живі люди, котрі будували свої домівки, свої хати. І бах, прилетіло, і все, і людей немає. Людина каже, що 30 років будувала свою хату. 30 років, а тут бах, мить одна, і хати немає. Ну, що сказати. Ці дикуни, варвари, людиноненависники, вони були такими і 10 років, і 100 років, і 300, а тисячу не можу сказати, бо тисячу років їх не було як таких. Як Суцільного такого, ні, навіть не етносу, це не етносу, як нації. Нації. Ні національності, як такої національності не було і зараз немає. А як нація вони є, на превеликий жаль. На превеликий жаль. Але ж це не, я про це не хочу сказати, да? Бо люди страждають всюди по всій Україні. Вони навіть туди, на кордони з Польщею бомбардують, і вони виставили мапу там, де вони збомбардували, і радіють всі. Вони від радості ледь не підпригують до неба. І це теж, все одне ж, це не то, що я хочу до вас довести. Справа в тому, що та Європа і Сполучені Штати, котрі нас роззброїли, примусили нас здати всю зброю, і балістичні ракети, і ось ці крилаті ракети. Ось. Вони вчора і сьогодні, ні, скоріше, я сьогодні почув. Я почув сьогодні. Бо коли приходиш з роботи, то нема коли там дослухатися те саме, телевізора чи радіо у нас давним-давно немає. Що вони скажуть? Ми посилимо санкції. Оце мій основний посил до вас. То, що було, то так. Прелюдія. Ви чуєте мене? Ви бачите, що я обурююсь як людина, як громадянин. Що в них ще є санкції, санкції туди вище, вище, вище. Гидотенькі, паскуденькі, чому ви такі цинічні, нахабні? Немає з цього Мордору жоден літак, жоден корабель виходить, жодна <clears throat> каменюка не має вилітити. Ні, каменюка вони вилетять, і ракети вилетять. Але ж ми маємо їх знищувати. Зупиніть їх по всьому світу, всі кораблі, арештуйте їх, розріжте їх на металобрухт.
Ви, цивілізована Європа, ви уявляєте, які ви підлі, цинічні створіння? Ви вбухали в цей Мордор трильйони долярів. І ви зараз що кажете, що санкції ще не всі були застосовані, да? От ми застосовуємо ще такі санкції, ось такі санкції. Треба було 24, 25 чи 26 лютого тоді застосувати всі санкції. І до сих пір ви, покидьки, негідники, я вас ненавидю, більше нічого цей Мордор. Свіфт не вимкнули їм. Це про вас дуже багато чого говорить. Вас не хвилює. Вас не хвилює, що тут гинуть люди, реальні люди, котрі всі своє життя вкладали в дом, щоб була дитина, щоб дитина принесла їм, так скажемо, радість, онуків привезла додому, щоб в домі були онуки. В цьому воно є вічність буття, життя людської, що є син, а у сина є онук і онученька. А ви це на все плюєте своєю блювотою європейською. У нас ще є там запас санкцій. А як мені не обурюватись, коли я бачу, що якщо оця штука одна і друга прилетіли би 50 метрів трошки в сторону, да? І я вже тут з вами не проти вас не обурював себе. Ви поставили тоді 100 років тому, рівно 100 років, ви допомогли заснувати оцей Радянський Союз, тюрму народів. Ви європейці і Сполучені Штати. Ви допомогли Дюпони, Моргани, Рокфеллери. Ви вкладали в них трильйони, ну, на сучасний, скажімо, рівень, якщо перекладати тоді. Тоді були мільярди, а зараз трильйони.
І вони потім з нацистами почали війну проти теж цивілізації, котра їх врятувала від голодомору 21-го року. У 21-му році був перший голодомор, такий природній, начебто, більшовістський. А потім прийшли там за океану. Я би сказав, я буду завжди про це говорити. Читайте між рядками, люди певного походження. І в Мордорі також вони керівниками були. Щоб ви знали, щоб я не сказав цю етнічну приналежність. Ось таке. Так що дивіться, дивіться, якщо ви, європейці, ви, Сполучені Штати, Канада, Австралія, ви, скажімо, найближчі 5 років, 5 років припините їх підтримувати в технологічному стані, вони повернуться до того стану середньовічного. Вони будуть їздити в кращому разі на арбах. В кращому разі. Це ви винуваті. А скільки у нас свідчень того, що 2014 року ви продавали їм всі системи озброєння. Ви, цивілізатори європейські. А ви що, настільки дурні, ви настільки сліпі, настільки глухі, щоб нічого цього не бачити і не казати їм своє останнє слово. Ви сюсюкаєте, звертаючись до цього, скільки у нього міль, окурок, хуйло, резинова попа і цап-царап. Оце я на пам'ять уже кажу вам. І ви з ним хочете якісь розмови проводити.
Так тоді ви не цивілізація, ви йому потакаєте в цьому всьому. Нешановні мої, я чесно кажу, я знаю, що вони вороги. А той, хто допомагає нашим ворогам, да, і допомагав, скажімо, хоча б з 2014 року, да? Він уже покидьок і негідник. Це не нецензурна лайка. Покидьок — це літературна і негідник, гідний, негідний, щоб ви знали. О. Що я тут не використовую такі лайки, як тобто це саме лайливі слова. Лайки — це окремо, лайки — це англійська мова. Я розумію цю англійську. I understand what does it mean in English language. Ну, а це мова, я відволікся. Так що, шановна громада, я звертаюся тільки до громади, до нашої української громади. Вона є, вона виросла. І що я боюся на майбутнє, да? Що вони прийдуть і будуть нам вказувати. Я ж не можу сказати, як реагує на все це і у нас внутрі. Ні, якщо взяти президента нашого, пана Зеленського, він реагує емоційно і вірно, і правильно. Але ж там по низах сидять. Хто вон там вони сидять? Коли воно закінчиться, і дай Боже, я вам розповім всі подробиці. Я не забуду про це. Як вони реагують і що вони кажуть. Зараз не буду. Зараз не буду. Ось. Тобто, <clears throat> я вам скажу так. У нас іде подвійна війна. З одного боку іде наш споконвічний ворог, а з іншого боку у нас є і внутрішній ворог. І він ще не знищений. Ну, я так умовно кажу. Оці шуфричі сидять на всіх рівнях влади. Їм байдуже, їм наплювати, на превеликий жаль. Я не буду заглиблюватися в це. Прийде час, і ми будемо це, що називається, проводити розбір польотів. А це має обов'язково бути.
Я ще раз вступлюся за президента Зеленського. Він людина емоційна, і він зараз помінявся, на моє переконання. Я так сподіваюся, це переконання вже буде назавжди в найкращий бік. Але ж ті, що там, вони не перебудувались, як у Горбачова тоді казали, не перебудувались. Вони ще так. Вони звикли, ну, скажімо так, я політкоректно скажу, паразитувати. А своїм паразитуванням вони тільки віддаляють нашу перемогу, а перемога все одно ж буде. І це залежить від того, скільки наших найкращих громадян загинуть там. Ви розумієте, в чому справа, в чому цінність? Не в грошах, ні в тих, хто, ну, скажімо, зруйнував, якщо там не постраждали люди, да, можна відбудувати буде. А от людину його не воскресиш. Вона не може воскреснути. Це так, Євангелія, це можна в це вірити, що Ісус Христос воскрес, а можна і не вірити. Так і з людиною. Реально, що воскресших немає. Оце мене дуже засмучує. І то, що навколо нас створено такі умови моральні, я маю на увазі, да? Що головне оце. А то останнє, скільки загинуло? 50 тисяч, 100 тисяч. Це не у нас, не в Європі, це в якійсь Україні. Да? Ну, загинуть і хай воно так і те саме. Ні. Ні. Такі, як я, такі, як я, а їх багато. Кількість їх збільшилась, вони не забудуть вам, європейці і Сполучені Штати, що ви потакаєте Мордору. Невже вам не зрозуміло, що вони ненавидять всіх, хто не такий, як вони? Вони хочуть, щоб ви всі були рабами, холопами, кріпаками, щоб був цар всія землі. Щоб ми не вибирали, дивіться, скільки ми вибрали.
<clears throat> Ні, за останнє, за це сторіччя. <clears throat> Так. Ющенка вибрали, потім вони всунули нам оце уголовника, не буду казати, Януковича, потім Порошенка, чотири президенти, да? А у них вони хочуть зробити таку систему, щоб воно таке от чмурло, окурок, моль, резинова попа і таке інше, те саме, от, цап-царап. А ви прислухайтесь, якщо хто-небудь розумів, да, українську мову. От в цьому цап-царап чужої, да, цап-царап. Він себе визначив, хто він є такий і хто є, хто за нього там педалює. Цап-царап. Це навіть краще, ніж хуйло, окурок, там, міль, резинова попа, а именно цап-царап. Ну це бачите, до цього моє обурення довело мене. Я ж конспекта не пишу. Хоча я маю, от, виступаючи перед вами, написати конспект і по ньому виступати. Ось таким. Він сказав вам, європейцям, ну я не кажу, ми такі, начебто українці відсталі, там таке інше. От. Але ж ви цивілізовані. Невже ж ви не розумієте, що він вам сказав відкрито, не приховуючись, цап, царап? <laughs> Ну, будьте ж ви, ёлки-палки, ну європейці, європейці. Де ваші очі, де ваш розум? Почуйте цього скаженого. Він вам каже правду. Їх треба тримати, щоб вони, крім арби, нічого не мали, а возили ось таких там панів, як колись це було в Індії, рікшами. Все. І тоді буде на планеті Земля буде спокій.
Я не закликаю вас знищити їх там, те, се. Ось. А просто позбавити ваших технологій. І все буде добре. Дякую вам за увагу. Оце так. Оце похмелка, да? Це не та похмелка, це не радість. А що можете написати саме? Дякую вам за увагу.